Півроку, як почалась повномасштабна війна. Російський агресор тероризує нашу Україну. Тисячі родин вимушені покинути свої домівки і шукати прихистку в інших областях. Багатьом людям, на жаль, на сьогодні немає куди повернутися, тому що їх оселі зруйновані російськими ракетами. У цей і складний, і тривожний час наша громада прихистила біля 3000 внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, що цим людям потрібна наша турбота, їм потрібні робочі місця, їм потрібен дах над головою. Кожен з нас, жителів територіальної громади, має бути уважним до переселенців. Ми маємо проявляти турботу, ми маємо вивчати їх проблеми і намагатися допомагати переселенцям. Так, у нашій міській раді об'єдналися жінки-депутати, створили депутатську групу. І сьогодні ми відкриваємо пункт прокату побутової техніки і кухонного приладдя для внутрішньо переміщених осіб, аби ці родини змогли обжитися і мали хоча б трішки менше проблем. Для цього депутатська група взяла участь у конкурсі на одержання європейського гранту, виграли 100 тисяч гривень, але про деталі участі у цьому гранті розповість голова депутатської групи Хрущ Лілія Васильівна.
Жінки-депутати Новоград-Волинської міської ради об'єднались у депутатську групу «Рівні можливості». Разом у співпраці з Новоград-Волинською організацією жінок на чолі з Ларисою Валентинівною Шутовою прийняли участь у європейському проєкті «Люди для людей. Світ рятує українські громади». Першим нашим проєктом було це проєкт «Пункт прокату речей першої необхідності для внутрішньо переселених осіб». У нашій громаді на сьогодні проживає більше 2800 внутрішньо переміщених осіб. Тому ми довго думали, і нашим першим проєктом є пункт прокату.
На кошти, отримані від гранту 100 тисяч гривень, нам вдалося придбати 2 холодильники, 2 пральні машини, 5 мікрохвильових печей, 10 прасок, 10 електричних чайників, 10 фенів, 12 сковорідок, 36 кастрюль. Звичайно, це не дуже велика кількість тих необхідних речей, які сьогодні потребують вимушено переселені особи. Ми дуже вдячні підприємцю Ігорю Юшманову, який долучився до нашої акції, до нашого пункту і вже подарував в користування даній категорії осіб телевізор. І ми звертаємось до всіх підприємців, до підприємств, установ, організацій, І до пересічних громадян долучатись до нашого пункту і поповнювати кількість тих речей, які вкрай необхідні сьогодні людям, які опинились в такій складній ситуації.
Перший проєкт депутатської жіночої групи «Рівні можливості» – це проєкт придбання побутових речей для внутрішньо переміщених осіб. Чому для внутрішньо переміщених осіб? Тому що вони лишили свої домівки, вони лишили все майно, яке було придбано за весь час їхнього життя, і приїхали в зовсім інше місце. Ми повинні їх радо зустріти, ми повинні їм створити умови, щоб вони відчували, що вони знову приїхали в свою домівку.
Війна не злякала, не змусила жінок проявити слабкість, а навпаки, весь світ побачив силу українок. От і наші жінки-депутатки Новоград-Волинської міської ради об'єдналися заради спільної мети в єдину групу, яка має назву «Рівні можливості». «Рівні можливості» – група, яка намагається працювати на захист усіх, кому сьогодні найважче. Серед завдань, які ставимо перед собою, це турбота про вразливі верстви населення. На вимогу часу одним із наших пріоритетів є підтримка внутрішньо переміщених осіб. Попереду, я переконана, у нас багато корисних та важливих справ. Наближаємо перемогу разом.
Всі ці речі ми, жінки-депутати, вибирали так, як для себе. Ми хочемо цим, щоб внутрішньо переміщені особи відчули нашу турботу і щоб вони хоч на якусь хвильку забули, що вони вдома щось втратили. Хай їм ці речі приносять користь, радість. І ми переможемо. Перемога буде все рівно за нами.
Дуже приємно бути дотичною до таких добрих справ. Добрі справи творяться руками добрих людей. Тому я закликаю всіх небайдужих і в кого є можливості долучатися. Разом ми зможемо змінити дуже багато.
Пункт прокату побутової техніки організовано при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Новоград-Волинської міської ради. Даний пункт надає свої послуги для громадян, які вимушено залишили свої домівки. Громадяни мають можливість звернутися до нас в територіальний центр. Ми знаходимося за адресою Військової доблесті 14, колишня Леваневського 14. Звернувшись до пункту прокату, ви подаєте пакет документів, а саме заяву, копію паспорта, ідентифікаційного коду та довідку про те, що ви є внутрішньо переміщеними особами. Працівники пункту вивчають потреби громадян, виїжджають за місцем проживання, складають акт оцінки потреб, відповідності до цього забезпечують необхідним наших громадян. Пункт прокату надає користування безкоштовне виключно внутрішньо переміщеним особам терміном на 6 місяців, не більше двох предметів в одну сім'ю. Перевага надається багатодітним родинам.